Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо можливість створення та редагування групи упаковки. Група упаковки дозволяє об'єднувати взаємозамінні матеріали, які можна використовувати в технологічних картках або при будь-якому іншому списанні. Створити або відредагувати групу упаковки можна під час створення чи редагування типу упаковки. Для цього перегляньте відео «Як працювати з номенклатурним довідником». Щоб створити нову групу упаковки, клацніть «Створити групу упаковки». У новому вікні виберіть діючу речовину зі списку або за потреби створіть нову, поставивши прапорець у полі «Створити нову діючу речовину». У полі «Доза» внесіть значення дози діючої речовини в конкретній групі. У полі «Код» вкажіть внутрішній код групи упаковки. У полі «Редагувати кількості» можна вказати мінімальну та рекомендовану кількість залишку групи медикаментів на конкретному складі або для установи загалом. Щоб редагувати групу упаковки, оберіть потрібну групу та клацніть «Редагувати групу упаковки». Внесіть потрібні зміни та підтвердіть дані. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.